Ну що ж, у День сміху, звичайно, потрібно багато жартувати, багато розігрувати, але сьогодні це не наша роль. Ми сьогодні для цього, для того, щоб жартувати і для того, щоб говорити про сміх, запросили в гості наших старих знайомих.
Перша суржикомовна команда в Україні, як вони себе представляють, відома хмельницька команда «Отдыхаем вместе» сьогодні до нас завітала. Доброго ранку.
Добрий ранок,
Доброго ранку.
Добрий ранок.
добрий
Привет, привет.
Діма, Саша і Сергій вже не раз були в нас в гостях, розказували про свої досягнення, і кожного разу, кожного разу на щабельці досягнення все вище і вище.
ранок, добрий ранок.
Сьогодні ви також приїхали із досягнення, розповісти про свої досягнення. Ви брали участь у вищій українській лізі К В Н.
Так, да.
Так.
Продовжуйте.
Так.
Продовжіть речення.
Я, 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 знаєте, я, <clears throat> от ви розкажете, що ми скільки до вас не приходимо, ми на щабельку стаємо вище.
Продовжуйся.
І от знайшов, знайшов себе вдома газету одного із хмельницьких е, друкованих видань, да, де е, було написано, що команда К В Н «Отдыхаем вместе» хотіла би перевершити там здобутки команди К В Н «Три товстуни».
Видань.
І дійсно, от ви правильно сказали, ми от буквально е, тиждень тому приїхали з Вищої української ліги, де приймали участь в одній восьмій фіналу, так і вперше за одинадцять років. Це були якраз товстуни, десь одинадцять-дванадцять років тому вони приймали в Вищій українській лізі, і вже тепер Хмельницький представляє наша команда.
Угу.
Приймали участь в одній восьмій і от пройшли в одну четверту.
Ура!
А коли будуть е, саме одна четверта відбуватися ігри?
двадцять п'ятого травня.
Наша гра, так, наша гра двадцять п'ятого травня.
двадцять п'ятого травня.
Білетики в нас.
Да, до, до речі, це, це капець, тому що нас зобов'язують продати в Хмельницькому сто п'ятдесят квитків.
Да, якщо що, да, да.
Шановні хмельничани, будь ласка, допоможіть, приїдьте до нас, підтримайте нас.
Ну.
Підтримати. Я думаю, багато хмельничан відгукнеться, щоб вас підтримати двадцять п'ятого травня. А скільки команд буде брати участь в одній четвертій?
З ким будете змагатися?
Вісім.
Ні, в цій грі сім, Діма, сім команд.
Вісім команд. Сім. Саме сім.
Буде команда з Одеси, Муа Одеса, будуть команди Вейпі Тернопіль.
Саме сім.
Наші теж дуже хороші, чудові друзі, ми з ними
Угу.
Хтось з Росії ще буде.
Одеса, Тернопіль, Благовещенськ, Калінінград і...
з Росії. Ну, я не, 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 не так досконало
То я взагалі не дивився, Дім.
Ну я...
пам'ятаю.
А я помню.
Діма добре
Ну, так,
Е, я помню
пам'ятає.
команди дуже сильні, команди дуже...
Б Ф У імені Канта.
Ні, вони не в нашій.
В нашій грі.
Да? Ну, хай буде.
Да, в нашій грі. Ладно.
Ну, як, як вам ця перемога вдалась?
Це не перемога, ви знаєте, насправді, насправді дуже важко, дуже важко, ви
Ну, все одно, якась маленька, але перемога.
Да, дуже важко.
знаєте, от коли от, взагалі от для нас україномовної команди, напевне, що то є, ну не напевне, це є пік, хай буде так, але ми все ж таки в основному розмовляємо на українській мові, е, є пік виступу саме в вищій українській лізі, тому що нам дійсно нам дуже важко, от ми їздили неодноразово в Сочі, дуже важко виступати на російській мові, і ми розуміємо, що там чи прем'єрка, чи вища ліга в Москві для нас буде, ну,
Суржикомовний.
Капець.
ну дуже, ну так, ух, як важко. Тому українська, українська вища ліга, це от для нас оце то, до чого ми дуже, ну, прагнули тих два роки, а, до речі, от буквально двадцять сьомого березня нам виповнилось два рочки.
Да, да, да. Ми в сауну ходили, кстати.
Mm.
<laughs> Вітаємо з річницею.
Вот, то це...
За всю зиму Діма сходив в сауну.
За всю зиму. Да, наконец-то.
Це дуже велике досягнення, і дійсно, от вже скільки вже не один, ну, на сцені ми настільки зараз часто, що ми додому, додому приїжджаємо буквально декілька днів і знову на сцену. Не переживаємо взагалі, а це от трусились коліна перед виходом на цю сцену, ну принаймні, от, принаймні в мене. Не знаю, хлопці, може якось до цього.
Але змогли себе показати, я так зрозумів, добре.
Гра в нас дуже була сильна. У нас також була перша гра, це була, ну, з нашої гри, щоб ви розуміли, добрали всі команди, які, які були в нашій грі.
Да, дуже сильно.
Тобто з, з другої, з третьої там команди вилітали, там по три команди, по чотири команди вилітали.
Угу.
З нашої гри е, пройшли всі команди, навіть останнє місце, яке зайняли хлопці БФУ імені Канта Калінінград.
БФУ імені Канта Калінінград, да.
<laughs> От, вони також пройшли.
Ну, сподіваюся, що в одній четвертій менше буде хвилювання і все ж таки високих результатів також ви досягнете.
Будемо намагатися, будемо старатися, звісно, як же.
А, до речі, кстати, ми теж, в нас двадцять сьомого числа день народження, рівно два роки назад ми їздили в Рівне. Це перша гра була «Отдыхаем вместе». І там, такий в нас тріумфально, ми виграли перше місце і недавно, теж двадцять сьомого числа, і виграли перше місце.
Ну, також ми поїхали в Європу, також Аміковська ліга, Олександр Масляков.
Боже, ми про це ж так не говоримо, ніби це якась ліга така собі.
Ні, то просто дуже багато здобутків, у нас тут ефіра не хватить в Поділля-центр, щоб сказати, що ми Луцьк, Рівне, там, Тернопіль, Ві...
Сава. Кубок Стефаника.
Вінниця, Івано-Франківськ.
Кубок Стефаника.
О, скільки ми...
Короче, я з них самий скромний.
Да.
<laughs> Я знаю.
А, кстати, кстати, в нас форма нова, якщо хтось не бачив. Да.
До речі, так, хотіла ж запитати, у вас нова форма, ви вже в ній засвітились, власне, оцей на вищій...
Вже, вже дві перемоги в ній є.
Вже дві перемоги. Вона
Ага.
Три, чотири. А, ні, дві, дві.
щаслива форма, можна сказати.
Дві, дві, два перших місця і один проход в
В Луцьку, в Луцьку, в, Рів, в Рівному і дай проходиш.
Саш, в тебе відрізняється форма, так?
Ну, у
Це,
А ще нема, ще
нас, у нас
чи це,
нема.
взагалі сім, у нас сім,
чи це просто інший варіант?
Ні-ні, в нас...
сім комплектів взагалі, у нас три
Да, да.
Ага.
сорочки і чотири от схожого на мій, тому що в мене саме унікальний.
І одна бабочка, одна бабочка в нас.
Одна бабочка на всіх.
А, ну і Саші я подарив красну, ну то не важно. <laughs>
Запомни це слово, що я тобі подарив.
Ні-ні-ні-ні.
Зачем ця інформація, люди? Скажіть, пожалуйста, вам, вам надо інформація, що він мені подарив бабочку?
Я не знаю.
Ні, це
Потім виріжуть.
Да, виріжуть.
дуже важливо. Про бабочку. Насправді, особливо сьогодні, першого квітня. Насправді, багато хто думає, що КВНщики постійно жартують, постійно один одного розігрують. Це правда чи неправда?
Особливо першого квітня.
Особливо першого квітня.
Це знаєте, як я кажу,
Ні, в чому смішно, що я, я, я коли, от, ну, коли почав грати в КВН, я ще нікого не розігрував.
Я не заїкався.
Да, а коли я, я, я просто коли вчився в Кам'янець-Подільському військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, то ми розігрували так, брали в подушку маленьку гірку, кидали і так, на, лови. Ну, отак от ми розігрували людей.
дуже веселе було дитинство в дитини, розумієте?
<laughs> Така дуже, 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 да.
От, е, е, насправді, ви знаєте, от, от завжди говорять, от ви КВНщики, щось пошути, або КВНщики повинні, повинні обов'язково розігрувати.
Та-та-та.
Ми веселі люди, ми позитивні люди. Да, в нас трошечки, е, е, скажу на суржику, на суржику, мишлення, трошечки, можливо, якесь таке от, ем, своєобразне, да? Но ми не завжди от тако капець прям жартуємо, маємо капець всіх розігрувати. Ну це неправда. Ну, ми ж теж, знаєте, що я кажу, от ми тиждень були в Києві, приїхали на два дні в Хмельницький, поїхали на два дні в Рівне Луцьк, приїхали на три дні в Хмельницький, зараз йдемо в Володимир Волинський, Івано-Франківськ. Ви знаєте, приїжджаєш додому, хочеться, знаєте, таку трошечки вже не шуткувати, посіти.
Я вообще сплю дома постоянно. Я просто дома сплю.
Вже від
Я да.
І ніхто не чує твоїх жартів.
тих жартів відпочити.
Вообще ніхто. Мене вообще ніхто не чує, тільки храп.
Хоча, хоча ми... Хоча ми кошмарно веселі люди, аж страшно.
Вот. <laughs>
Ми пропонуємо вам зараз пограти в гру «Вірю, не вірю». Ми вам задаємо запитання, а ви, ну так, ну це так.
Це на гроші чи так?
На інтерес?
Блін. На інтерес?
Не інтересно.
На виліт.
Ось. Ну, перше запитання, давай, Саш.
Е, У Каліфорнії дозволяється ставити мишоловки тільки там, е, тільки тим, хто має мисливський квиток. Це правда чи неправда?
Да.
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 Да, я теж впевнений, що.
Я уверен.
І це правильна відповідь.
Правильно відповідь?
Переходимо до наступного рівня.
Ми то заробили сто
Пум-пум-пум-пум.
Е, ви в Італії були?
гривень.
В
Ні.
Віталій? Угу.
Це правильна відповідь.
Італії не були.
Да-да-да. Віталій, ні. Да.
Е, У пасажирських потягах Італії забороняється співати, так чи ні?
В Італії.
Е, Да.
Забороняється там співати?
Не, конечно, не. Не,
Ні.
А,
нельзя.
Це неправильна відповідь. Там дозволяється співати.
оце, бачите, ми двоє утримались, утримались, а один,
А ти виходь.
Ну, ну я хоч щось сказав.
який вночі не спав сьогодні взагалі, зранку такий бодрий, хоч щось, а ми, ми утримались
Я просто...
Да.
Я що?
нормально, поки що.
Ні, ні, я не спав.
Ви бодрі можете бути е, за допомогою кави. От, наприклад, якщо в Саудівській Аравії чоловік не дав дружині каву, вона вправі вимагати розлучення. Це правда чи ні?
І відрубую голову.
Ні, це нереально. Да!
Да, це правильно! Я, да, да.
Вона...
І знову, бачите, краще мовчати, ніж балакати.
Хто їх приймає ці закони?
Таки дружина може дійсно подати на розлучення, якщо чоловік просто зранку відмовиться подати їй е, каву.
Нормальні закони.
То в нас би весь Хмельницький вже розвівся. Хто кому подає?
Клоун Куклачов використовує для виховання кішок пістолет.
Неправда.
Правда.
Верняк.
Правда, він...
Б'є їх ще.
Правда, правда,
Правда?
Водний, водний.
Правда.
але який?
Водний.
Водний, я вже сказала.
Ага, ти вже сказав.
Дімон?
А, ну так,
Є!
Ну і останнє.
чекайте, ну чекайте.
Ну ладно.
Що ти зробив? Все, що тепер його воспитувати надо?
Да воно води, воно води боїться, Саш.
Вважається, що Всесвітній центр...
Сюди не можна. Да, да, угу, угу.
Увага, питання. Останнє питання. Вірю чи не вірю?
Та-да-да-дам.
Вважається, що Всесвітній центр сміху знаходиться у польському місті Габрово. Так чи ні?
Ні.
Да.
Да, да, да.
Да. Ні. Ні, ні, ні.
Ні.
Да, ні, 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 да, да, ні.
Я думаю,
Да,
То да
я думаю, що ні.
ні.
чи ні?
Ні, да.
Я думаю, що ні.
Як ти думаєш?
Да.
Ні.
Ну, насправді ні. Тому що Габрово, але Габрово це дійсно вважається центром сміху, але це не польське місто, а болгарське.
Бачиш, ти мовчав, мовчав. Вот, бачиш, я так, я так і
А, ти нас...
О!
казав, Саша, я так і думав просто. Я...
Задачка на воображение сейчас была, понимаешь?
Ти розумієш, це, це же, це же ай к'ю, ай к'ю.
Чувствую себе дитиною маленькою, мене обманули, знаєш.
І в нас ще...
Ну все, наша гра закінчилась, а зараз ми попросимо наших гостей показати декілька мініатюр.
Як завжди, КВНщиків просять пожартувати, розіграти і т т т.
Так.
Ну, ми не будемо оригіналити і сьогодні дійсно попросимо показати дещо з виступів команди Хмельницької «Отдыхаем вместе».
Ну, ну що ж, е, погнали?
Погнали?
Так.
Погнали!
А ми тара-та-тара-тара-тара-та-тара-та.
Нам того не чути, але, будь ласка, хмельничани, підтримайте. Зустрічайте команду. Оголош.
А що оголошувати?
А випадок на дорозі.
А що хочеш?
Е, яку?
На дорозі.
Ти телефон.
Випадок на дорозі.
Доброго дня, лейтенант Слободянюк, ваші документи.
Такого останови вообще, Слободянюк, да тобі сейчас капец, Слободянюк, ти понимаешь, тобі сейчас, тобі сейчас такі люди позвонят, тобі сейчас борода, Слободянюк, алло, Андрюха, привет, надо уничтожить одного морально, останови мене.
Кого я остановити, умоляю? Да, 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 давай, давай. М.
Диктуй мобілку, номер диктуй свій.
Шо?
Мобілки номер диктуй, тобі сейчас капец, тобі сейчас такі люди позвонят, давай, да, ноль дев'яносто вісім, шість шість п'ять п'ять шість шість п'ять, зараз записав, все, твій капец, тобі сейчас такі люди позвонят, тобі сейчас Капець тобі зараз вообще.
Давай записуй, ноль дев'яносто вісім, шість шість шість. Давай, молодец. Угу. Алло?
Доброго дня, яким інтернетом ви користуєтесь?
Все, ти в чорному списку, дружище. Е, Дорогі друзі, так, давайте представимо собі ситуація на Гречанах пізно ввечері. Дивимося.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Здравствуй, девочка.
Ой, здрасте, дяденька.
А що це ти сама пізно ввечері на Гречанах гуляєш?
Та я от подружки йшла, ми там з нею косички заплітали.
І що, тобі не страшно?
Ой, страшно, боюсь, капець.
А чого ж ти так боїшся, деточка, а?
А вдруг мусора, у мене ствол не зареєстрований, хоч покажу?
Випадок. Чоловік повертається додому.
Яку першу, да? Е, чоловік повертається додому.
Привіт, кохана, вечір уставший, прийшов домой, голодний, з роботи. Я, я не понял. Що це дома бардак, я не понимаю. Ти, я, я з роботи прийшов уставший, дома бардак, носки мої третій день отут валяються. Ти понимаєш, ти вже не отколупаєш оттуда, ти понимаєш или нет? Я, я голодний, я хочу жрати. А що дома жрати? Я дома жрати нема нічого. Почему? Потому що ти телек дивишся. А що ти дивишся? Ти дебільний серіал дивишся, ти Роксолану дивишся, понимаєш? Дебіли придумали, дебіли дивляться, це ідіотизм, як його дивитися вообще можна, ти понимаєш? Фігню вот эту непонятно. Я вообще, я не... Як оце? Вот ту фігню можна вообще дивитися, ти? О, объясни мені, пожалуйста. Вот. Фигню вот эту вот. Дебилизм. Вот этот вот. А що, Ібрагім Паша вже не зміняє свої султани?
Давно.
Йо! Ну, таке то декілька мініатюр.
Браво! Молодці!
Дякую.
Дякуємо хлопцям із команди «Отдыхаем вместе» за те, що е, підняли усім настрій, сподіваюсь, усім, хто нас дивиться, першого квітня у понеділок.
Вам бажаємо сьогодні, щоб побільше у вас було розіграшів і взагалі по життю у вас е, були не тільки розіграші, а й веселощі, гарний настрій і усмішки.
Дякуємо вам також.
Дякую вам.
Дякуємо ще раз вам за запрошення.
Спасибо.
Хмельницький. Муа! Любимо вас, хлопці.
Любимо, Отдыхаем вместе. Сьогодні ви маєте повірити в те, що у нас в гостях на ранку на Поділлі була команда К В Н Хмельницька «Отдыхаем вместе». Вони привезли з Києва свої здобутки і вже двадцять п'ятого травня, правильно? двадцять п'ятого травня поїдуть знову до Києва підкоряти Українську лігу К В Н.
Ну, це ранок на Поділлі, і ми продовжимо.